Приветики, салютики, мене звати Єва Кравчук, ви на моєму YouTube каналі. Я щойно знімала відоси для своєї роботи, для свого робочого каналу. Лінки я залишу внизу в описі, якщо вам буде цікаво подивитися, чим я займалась весь этот місяць і чому на моєму обличчі написано «Єва, пойди поспи», то ви зрозумієте чого. І я просто, я думала, що не буде формату такого влогу, але я зараз тримаю камеру в руках, бо я хочу вам показати фотостудію! У-ху-ху-ху! Прикиньте, ми запустили промоушен і зараз у нас ми працюємо з відосами, з фотками. Якщо вам цікаво, то запрошую вас, запрошую вас в прекрасне місто. Е, хто знав, боже, Єв, якщо б ти знала, що два з половиною роки тому, приїхавши в Польщу, живучи на вокзалі, їздячи на Глово на старезному ужасному велосипеді, ти тепер будеш тут? Нет, я сейчас покажу. Я сейчас... Не, я должна це показати. Ти будеш тут? Це моє робоче місце. Тут я кайфую, живу. І див... ви прикиньте, ви просто бляха-муха. Любі мої друзі, это не все. Пух! Ви прикиньте, як тут буде охерительно! Просто ви подивіться на цей балкон. Ви гляньте просто на цей вид з вікна. Блін, не фокусується, прикиньте. Камера за п'ять тисяч доларів не фокусується. Гляньте. Я? Це, це я? Що? Що? Боже! Якби мені сказали, тоді, коли я горіла фотографіями, тоді, коли я мріяла просто про фотографії, коли я впісювалась, коли фотографувала людей, якби мені сказали, що буде фотостудія, що буде лічний промоушен, я б ніколи в житті не, не повірила в це. А ті, хто зайшов на канал перший раз, і ви мене перший раз бачите, зайдіть на мої відоси і відкрийте самі старі відео, самі перші відео. Просто подивіться, подивіться, з чого, з чого все починалося. Подивіться з того, як у мене не було навіть грошей, щоб просто поїсти. Коли я жила на вокзалі, коли я їздила на Глово, Боже, взимку, коли мене звільняли з роботи, коли мене, не один раз, кстати, коли мене звільняли з роботи просто постійно, кожні три місяці мені треба було шукати роботу. Коли я старалася і намагалася зробити собі карту побиту і не могла, коли в мене горіли сроки з легалізації, і я була повинна виїжджати в Україну, капець, капець! Щоб ви понімали, що я їм.
Нічого. Нема нічого. Так що ось такі от діла. Е, місяць мене не було на Ютубі, але тепер, як ви розумієте, я буду дуже часто. Я вам ще так надаєм. Я буду везде, ребята, везде. Ранок. Я встаю в п'ять, в п'ять тридцять, п'ю каву, сідаю працювати. У мене свої такі ритуали. Все, добре, дуже дякую, не хочеться прощатися, але відос уже там в мене назнімався на п'ятнадцять хвилин. Всього понемногу. Все, всім дуже дякую, мене звати Єва Кравчук і до зустрічі в наступних відосах. Па-па!